Генсек НАТО Єнс Столтенберг просить країни-члени Альянсу щорічно виділяти по п'ятсот мільйонів євро для фінансування комплексного пакету переозброєння Збройних сил України. Про це повідомляє Bloomberg.
Поэтому это прямая явная угроза.
Столтенберг наполягає, аби країни НАТО збільшили внески до фонду комплексного пакету допомоги Україні. Цей пакет включає як короткострокову допомогу, наприклад, паливо, амуніцію та системи боротьби з безпілотниками, так і довгострокову підтримку України на шляху повної модернізації української армії відповідно до стандартів НАТО.
Про новину сьогоднішнього дня, адже Європейська комісія у травні представить оновлену інформацію щодо вступу до Є С України, Молдови та Грузії. Поки що це інформація від Рікарда Йозвяка, редактора Радіо Свобода, але, як правило, як, якщо він пише, то це підтверджується. Робоче припущення вже зараз. Рекомендація розпочати переговори про вступ з Україною і Молдовою і надання статусу кандидата для Грузії. Як оцінюєте ймовірність таких от інтенсивних переговорів у цьому ключі? Як це виглядатиме на практиці? Ми ж знаємо, що переговори е, про вступ, підготовка до них е, можуть бути роками, а можуть бути дуже швидко, е, як, наприклад, у випадку Фінляндії і НАТО.
Так, це насправді дуже хороше позитивне рішення, тому що ми всі чекали проміжний звіт Європейської комісії. Українська сторона декілька разів на найвищих офіційних рівнях наполягала на тому, щоб цей звіт, проміжний звіт мав місце бути. Чому? Тому що дуже логічно, якщо, наприклад, ми рухаємось по цим семи рекомендаціям, які Європейська комісія нам запропонувала разом з кандидатським статусом минулого року, і ми хочемо зрозуміти, так насправді ми достатньо робимо чи ні, який у нас прогрес. Це логічно, що ми звертаємось до європейської сторони, допоможіть нам зрозуміти, достатньо, недостатньо, ми правильно рухаємось. І дуже бажано, щоб це працювало в хорошому бюрократичному стилі, тобто дуже бажано, щоб цей проміжний звіт був наданий нам у письмовому вигляді. На саміті цього року європейська сторона так обережно зазначила, що цей проміжний звіт нададуть Україні офіційними каналами комунікації. Комунікації. Так от якраз чекаємо цього травневого звіту. Він стане таким дуже хорошим допоміжним інструментом для України в подальшій нашій комунікації і з Європейською комісією, і з іншими інституціями Є С. Це хороший сигнал, що, в принципі, Європейська комісія думає над формулюванням рекомендації. І це абсолютний чіткий інтерес України, щоб ми відкривали переговори в кінці цього року, максимум на початку наступного року. Чому? Тому що вікно можливостей, воно стає дедалі вужчим і вужчим. Нам обов'язково це треба зробити до того, як Європейський парламент піде на вибори, а виборчий процес стартує дуже швидко, і до того, як в Раді ЄС почнуть голосувати, головувати менш прихильні до України країни.
А, пані Марія, саме це, саме ці фактори, на вашу думку, активізували цей процес? Бо, як ви зазначили, Україна зверталася, наполягала, пропонувала, але ж ми знаємо, що далеко не завжди, ну, чують ці пропозиції і мають свої якісь інтереси, зокрема, наші європейські партнери. А отут почули і сигнал у відповідь надіслали. Саме ці фактори, які ви перерахували, цьому сприяли, чи ще якісь?
Дуже багато, звісно, буде відбуватись зараз. Зараз вся, вся доля всієї країни, звісно, вона вирішується на полі бою. І цей сигнал, цей фактор так само сприймають в Європейському Союзі. Вони чудово розуміють, наскільки євроатлантичні і євроінтеграційні прагнення багато значать для підтримки бойового духу країни. Тому я розумію, що, наприклад, лідери Європейського Союзу, такі як очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та й, власне, голова Ради Європейського Союзу Шарль Мішель, вони всі, для них це так само дуже персональна така історія, вони справді щиро підтримують Україну і справді щиро будуть намагатися сприяти в наших євроінтеграційних поступах. Те саме стосується і Європейського парламенту. Ми бачимо, з якою швидкістю вони голосують всі потрібні резолюції на підтримку України. Дуже багато насправді теж визначають оці от візити, коли європейські лідери прибувають до нашої країни, вони бачать, що відбувається, вони бачать ті величезні руйнування, які завдає ця війна, і відповідно у них ще, в принципі, минулого року змінилось ставлення до, до цієї війни. Вони вважають зараз, що це європейська війна, відповідно, Україна для них уже, уже частина сім'ї. Тому цей бюрократичний процес вони теж будуть, сподіваюсь, намагатись пришвидшити з своєї сторони.
Пані Марія, за вашими оцінками, от як фахівця, як Україна виконує ту саму програму кандидатства, яку ми з таким оптимізмом сприйняли минулого літа, от скоро рік. Які наші темпи, за вашими оцінками?
Я завжди говорю про те, що важливим чинником лишається політична воля. І ми дуже добре це бачимо. Там, де політична воля присутня, там відразу рухаються всі реформи, відбуваються всі призначення, відбуваються всі потрібні комунікації. Тобто тут важливо розділяти два напрямки. Це оці сім кроків, сім рекомендацій, як сама їх називає Європейська комісія, яку ми отримали з кандидатством, і які теж будуть оцінюватись перед тим, як Європейська комісія дасть свій, свій висновок. Тут у нас хороший прогрес, але треба розуміти, що дуже багато, власне, всі деякі чинники, вони лежать за межами України. От, наприклад, по одному з ключових законів ми чекаємо рішення Венеційки, яке може бути, наприклад, в, влітку цього року. Відповідно, ми будемо декларувати, що ми прогрес оцінюємо як задовільний, але фактично для того, щоб оцінити, нам потрібно дуже багато комунікацій провести з нашими, з нашими партнерами. І ще один момент, лишається чинною наша угода про асоціацію з Європейським Союзом, а там величезний шмат роботи по секторальним реформам, по приведенні українського законодавства у відповідність до європейського. Тому прогрес є, він хороший, динаміка відчувається, нам потрібно не збавляти темпи і нам потрібно робити ще акцент на е, впровадженні цього законодавства. Про це завжди говорять всі, тобто недостатньо буде заявити, що ми прийняли той чи інший закон, нам потрібно буде показати, що, власне, він у нас успішно впроваджений, діє, і це саме ті стандарти, за якими працює Європейський Союз.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.